Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне, і сьогодні з вами говоримо корисно про хліб. Будемо разом пекти ось таку красу, погляньте, який красивий, пористий, рум'яний хліб із рум'яною апетитною шкоринкою. Цей хліб відомий під різними назвами, його називають шведський нічний хліб, його називають нічний хліб із холодильника, його називають шведський нічний хліб із холодильника. Купа-купа назв, але сенс залишається один. Цей хліб готується без замішування, це по-перше. По-друге, він відстоюється у холодильнику. І третє, що важливо, він ставиться випікатись у холодну духовку. Про це ми поговоримо у процесі приготування. До нього ви можете додавати різноманітні смаколики. Це насіння, у мене ви бачите, це насіння льону і гарбузове сьогодні насіння. Також цей хліб можна випікати із пшеничного борошна, цей хліб, власне, із нього. Можна готувати із суміші пшеничного і житнього борошна, можна використовувати цільнозернове борошно, будь-яке ваше бажання. Якщо хочете випекти такий хліб разом зі мною, гайда готувати! Отже, для приготування нам буде потрібно чотириста п'ятдесят мілілітрів, саме мілілітрів, а не грамів, борошна просіяних. До них ми додаємо дві чайних ложечки цукру, додаємо чайну ложечку дріжджів, у мене Саф-момент, десь так. Також додаємо чайну ложечку солі, а тепер додаємо за смаком різноманітні смаколики. Будь-який з цих інгредієнтів ви можете або замінити, або відмовитись від нього взагалі. Я ж додаю десь третину прованських або італійських трав, третину чайної ложечки. Крім того, я додаю завжди десь третину половину чайної ложечки сухого часнику. Я також завжди додаю насіння. Сьогодні це гарбузове і лляне насіння, додаємо за смаком. Суху суміш ретельно перемішуємо. І додаємо іще один обов'язковий компонент – це тепленька водичка. Її нам потрібно буде від двохсот п'ятдесяти десь до трьохсот грамів, залежить все від того, яке у вас борошно. Ми зараз перемішаємо ретельно з водичкою, і ви побачите, яка повинна бути консистенція. Додаємо спочатку половину десь води, додаємо ще.
Ось приблизно така густа консистенція. Тісто повинно бути ось таким рідкуватим, липким, абсолютно не триматися купи. Переміщуємо тепер у форму. У мене форма силіконова, тому я її нічим не змащую. Якщо у вас форма металева, то обов'язково її змастіть олією. Ось так виглядає моя форма із тістом. Тісто повинно займати до половини форми, тому що воно підніметься. Зараз ми його накриваємо пакетом і ховаємо у холодильник щонайменше на дев'ять годин. Найкраще це, звісно ж, робити на ніч. На ніч поставили в холодильник, а зранку поставили у духовку випікатися. Пакет намагаємося зав'язати ось так об'ємно, для того, щоб тісто, якщо підніметься вище форми, не прилипло до пакета. На дев'ять годин у холодильник. Пройшло навіть більше дев'яти годин, пройшло близько десяти годин, дістали хліб із холодильника, звільнили його від пакета. І я зараз іще посиплю свій хліб зверху кунжутним насінням. І тепер ставимо хліб, увага, у холодну духовку, виставивши температуру двісті двадцять градусів. Для випікання вам знадобиться від сорока десь до сімдесяти хвилин. Ви побачите, що хліб зарум'янився, і знизу, якщо по ньому постукати, повинен бути глухий звук. Крім того, перевіряйте дерев'яною паличкою або зубочисткою. По закінченню випікання дістаємо хліб із духовки. Погляньте, він дуже гарно відстає від силіконової форми. Якщо змастити металеву форму олією, то теж буде гарно відставати. І для того, щоб хліб вистигнув, його перекладаємо обов'язково на решітку. Не кладіть його ні на дошку, ні на тарілку, тому що знизу буде вогкувати. І накриваємо чистим бавовняним рушником. Хліб вихолонув і можемо різати і дегустувати. Трохи мені незручно, спеціально для вас трохи неправильно ріжу хліб. Погляньте, яка хрустка шкоринка. Погляньте, яка краса, який пористий хліб. Я трохи його перетримала в духовці, зізнаюся, хвилин десять було точно зайвими. Але це нічого, він не пригорів, він має тепер дуже апетитну, дуже таку красиву рум'яну шкірку. Не бійтесь експериментувати, усім смачного, поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато корисного про різне.